Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина і даси йому ім'я Ісус. Тепер уже міг бачити Йосиф, яка велика честь для нього заручення з Марією. Він вибраний на те, щоб бути опікуном сина Марії, Сина Божого. Йому випаде велике щастя дати Божому дитяті чудесне ім'я Ісус, яке буде свідчити про таємницю дитяти. Не дивуймося вже Йосифовій мовчанці. Хоча знаємо лише одне слово, яке вийшло з його уст, та цим словом сказав він більше, ніж усі пророки Старого Завіту. Сказав усе, що говорили всі апостоли та вчителі Нового Завіту. Йосиф дав Ісусові ім'я Ісус. Пророки передбачили, хто буде і що робитиме Месія, але імені його не назвав жоден з них. Тепер саме ім'я Ісус вказало, хто він і що буде робити. Й апостоли не сказали більшого. Коли переходитимуть увесь світ, то тільки для того, щоб проповідувати ім'я Ісуса. Коли терпітимуть і вмиратимуть, то й це робитимуть в ім'я Ісуса. Учителі церкви для того говорять і пишуть, щоб пояснювати, поширювати та обороняти ім'я Ісус та віру в Нього.
Святий Іван Золотоустий так само, як святий Павло, проповідував, що знає лише одне – Ісуса. Те саме може сказати кожний отець церкви, кожний апостол. Відкиньмо пусті бесіди, відкиньмо порожні слова. Одне лиш потрібне. Робім так, як святий Йосиф. Шукаймо Ісуса, думаймо про Ісуса, говорім про Ісуса, служімо Ісусові, живімо для Ісуса. Тоді ніколи не відлучимося від Ісуса. Боже, подай мені ласку, щоб я щодня, особливо ж в спокусах і небезпеках, призивав на поміч найсолодші імена – Ісус, Марія і Йосиф. Та щоб, вимовляючи ті святі імена, віддавав Тобі свою душу. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу свою. Ісусе, Маріє, Йосифе, будьте при мені в останній хвилині мого життя. Ісусе, Маріє, Йосифе, нехай у вашій присутності вийде душа моя з тіла. Амінь. Марія – це найдосконаліше сотворіння, а між святими Йосиф стоїть найближче до неї в досконалості. Отець Гугует отримав такого листа. У лютому 1859 року я захворів на очі. Стан щодня погіршувався. Наближався місяць почитання святого Йосифа. Я не хотів просити поради в лікаря, але вирішив, що свою долю віддам в руки милого покровителя, святого Йосифа. В товаристві побожних людей відправив дев'ятницю на честь святого, але після того хвороба ще більше загострилася. Але це не знеохотило мене. З повним довір'ям почав нову дев'ятницю, яка мала закінчитися в день святого Йосифа. І моє довір'я було винагороджене. Перед святом терпів великі болі, але все-таки повторював: завтра буду здоровий. І дійсно, я зовсім виздоровів. Не міг я цього доказу слави чистого обручника, любої нашої матері, не подати вам сьогодні, 19 березня 1859 року.